Бджоляр та кваліфікований апітерапевт Мустафа лікує пацієнтів нетрадиційними методами – бджолиною отрутою. Він мешкає в іракському місті Мосул. Каже, що тут на нетрадиційну медицину дедалі більше попит і пацієнти поступово відмовляються від сучасних ліків.
يؤتي نتائج رائعة في في أعتى المسائل يعني العصية على العلاج والمزمنة والأمراض الروماتيزمية المناعية، وكذلك للجهاز التنفسي والغدد والأذن والحنجرة، في مسائل البصريات بما يخص الماء الأبيض، البعد، القصر.
Це лікування дає чудові результати за найскладніших і хронічних хвороб, які важко піддаються лікуванню. Це ревматичні, імунні та респіраторні захворювання, проблеми з носом, вухом та горлом, а також проблеми із зором, пов'язані з катарактою, далекозорістю та короткозорістю.
Мустафа організував пасіку і став апітерапевтом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Спочатку лікував задарма, а тепер бере символічну плату тисячу іракських динарів за сеанс. Це приблизно сімдесят п'ять центів. Пацієнти кажуть, що такий метод справді допомагає.
Я страждаю від болю в п'ятому та шостому хребцях, який віддає до рук, але зараз усе дуже добре.
من الفقرة الخامسة والسادسة وينزل على يدي، بس هسه الحمد لله حيل زين. هنا قبل ولا أحس بالليل مرتين ثلاثة وقعد ما أنام.
Раніше я не міг ночами спати, я відвідував лікарів у Дахуку та Мосулі, але вони мені не допомогли.
راجع الدكاترة هنا بدهوك بالموصل أخصائي والله ما فادني.
Тут мені дуже комфортно і дасть Бог, я прийду на ще один сеанс.
هنا حيل حيل أنا مرتاح فيه.
Сподіваюсь, я одужаю.
Таке лікування людство застосовує здавна. Про нього тисячоліттями знали в стародавній Греції, Єгипті та Китаї.
أبو علي الحمد لله وين أصابيعي كنت قبل.
يعتبر لسع النحل علاج بديل، ممكن أن يكون بديلا، ولكن ممكن أن المراجع ممكن أن أن يمشي بطريقين، بالعلاج الكيميائي ولسع النحل.
Укуси бджіл вважають альтернативним лікуванням, але пацієнт може використовувати обидва методи, тобто вживати звичайні ліки, а також застосовувати укуси бджіл.
Утім, сучасна медицина стверджує, що поки що є мало наукових доказів того, що укуси бджіл корисні за багатьох захворювань.